Вивчаю англійську мову по тій логіці і програмах мислення, що і гардероб. Тобто це мої речі гардеробу, роздруковані в зменшених моделях для того, щоб я бачила деталі, тому що це задовольняє мою цільність детальності. Тобто, чим більше я хочу купити речей, тим краще мені потрібно їх поскладати, бо інакше в голові це буде відчуття з великого засмічення. Щоб це звужувати, що в мене в шафі є, я бачу реальну кількість там роздрукованих карточок, і я чітко бачу 30 майок, 50 спідниць, і це мене розслабляє, і моя нервова система, психіка відчуває, що ще можна докупити, ще бракує цього, цього, цього. Якщо б я цього не мала, то я б не знала, я б не відчувала настільки точно, чого мені хочеться. Так, друзі, те ж саме почала я робити англійську, вивчати, тому що в мене було спочатку якесь таке проходження коучинга, НЛП, а тепер в мене наступив етап, я спостерігаю за собою, що я роблю, це етап вже приступання до практики, це вже практика в моєму житті, це застосування знань у моєму житті. Роздрукування мого гардеробу, тут є збільшені моделі моїх речей, які я не розрізаю, суто вони в такій цілісній єдності для зручності плахту, бачите, раз, і я бачу всі плащі, наприклад, там. І далі ті ж самі плащі є в розрізаному вигляді, де я беру їх, поєднюю до таких джинсів, до такого взуття. І я так придивляюся, що з чим пасуватиме. Так, почала вчора виготовляти до англійської мови. Я думаю, що це таке я роблю, тому що я спочатку роблю, а потім даю собі відповідь на запитання, згідно яких програм мислення це в мене працює. І я зрозуміла, ясно, Іваночка, та ти ж зараз робиш конкретні деталі. Ради чого ти їх робиш? Це є у мене, наприклад, так, стопка з іменниками, тобто під слова. Далі тут є прикметники, стопка. І так, дієслова, фрази, ще обов'язково запитання, запитання обов'язково, хто я, хто, чим займаюся, що ти зараз робиш, тому що завдяки запитанням я можу висловити дуже багато різних своїх думок. І що далі, друзі? Я зрозуміла, що це задовольняє мою потребу, знаєте, яку в чому? В тому, що я зможу вирощувати кожен елемент зокрема. Беру один лише елемент, і я з ним працюю. Він є відірваний від інших. Це також ще на подобу того елементів. У мене є 366 щоденників, це також навик багатства деталей. Багатство деталей, багатство гардеробу. Це навик і, і, і. Я слухала у мультиуспішних людей, що в них є навик і, і, і. Тобто і то роблю, і то люблю, і то хочу, і то купляю, а не так, що я хочу лише це, а інше заперечую. Тобто нема навика відторгати, відкидати, блокувати, видаляти. Тобто це про навик розвитку, збагачення і Розширення себе. Тут я слухала в Ютубі слухала відео і просто виписувала слова на три букви, те, що бігло в субтитрах, і я ловила таку вправу собі, виконувала і таким чином натренувала свій слух і зір на такі слова на дві букви, три, чотири буквочки. Далі я розвиваю силу цієї карточки. Тобто тут потрібно вчитатися, які записані слова, тому що я скрінила в інстаграмі, друзі, і повирізувала їх, і вставила собі цей сюди. І таким чином, ага, тут є перекласти ще потрібно, тому що це було на російській мові. І таким шляхом, друзі, я вже тут беру і придумаю до цього якісь різні запитання, щоб ця карточка набувала сили впізнаваності, якогось вектору свого життя. Тобто вона має мати якісь великі свої цінності. Тут слова такого рівня: ефективний досвід і так далі. Найцікавішою, далі спостерігаю, яка для мене є найцікавішою. Я помічаю, що ось ця найцікавіша, тому що тут є запитання, що, де, куди ти йдеш, що ти хочеш, коли ти плануєш ти в магазин, про кого йде мова, скільки ти хочеш. І так далі. Це також дуже крута карточка. Тут навіть писало обов'язково сохранити. А в нас в церкві написано «Спаси, сохрани, оборони, Пресвята Богородиця нас». І щоб ми спаслись, сохранились, треба щось зробити для цього. Бачите, друзі, ось так вчитися. Я вчуся, це мій такий спосіб віри моєї, що я вижити маю можливість, хоча ніхто не має гарантії, але в мене є глибока віра, якась така надія, якась така, знаєте, внутрішня радість з того, що я роблю, і воно дарує мені якесь таке внутрішнє заспокоєння. Ось так. <clears throat> Які ще тут програми зв'язані з цим? Тут навик деталей, тому що все окремо, особисті границі. Тут є навик ріст і розвиток кожної карточки, зокрема. Тобто я беру її, я над нею працюю. Якщо я над нею не працюю, вона не росте і вона мені не запам'ятовується. Це також робота для того, щоб не було склерозу, тому що <laughs> коли я це роблю, то я бачу, що в мене пам'ять починає краще працювати, тому що я в цю карточку заходжу не один раз, а другий раз, третій. І кожен раз щось дописую і ще й додаю якісь малюночки, щоб це набувало свіжої сили, сили слова. І таким чином впізнаваність розвивається карточки. Обов'язково якусь тваринку треба намалювати. Квітку, ручку, песика, котика, щоб було зв'язано. Ця карточка називається «О, йду в котика загляну», в там вішачок для рушничків на кухні. У мене є такі долоньки.
Далі, якийсь там горошок, чи ще щось, чесничок, малинка. Головне, щоб було навик впізнаваності цих слів. Також слова між собою можу придумати, ще якось зв'язати, щоб вони ще краще, створити з них кілька речень і намалювати якийсь фруктик, овочик, щоб ця карточка швидше оживала і доходила до якогось автоматизму, до навика її знати, впізнавати і з нею дружити, користуватися цими словами, дописувати обов'язково слова нові. <clears throat> Ось так, друзі. Ну і що вам ще сказати? Чекайте, що ще важливе.